Привіт всім. Бачили виступ наших найвеличніших менеджерів, 5-6 там якихось ефективних менеджерів Зеленського. Один із них там щось розказував про те, що камери, які збираються поставити 50 тисяч штук навколо по всім дорогам, по всій Україні, будуть слідкувати за людьми. А саме завдяки цим камерам і розпізнаванню обличчя будуть фіксувати, де саме проживають люди, скільки вони там куди ходять, скільки вони з ким повертаються, з ким вони зустрічаються і де. Ну, тобто, ми там про Китай ржали трошечки, да, пару років тому, що у них там камери, за китайцями слідкують. А тут нам офіційно кажуть, що у нас камери для того, щоб слідкувати за вами. А для чого слідкувати, як сказав цей дефективний менеджер, для того, щоб знизити преступність. Ні, чи як, запобігти преступності, скоєнню злочинів. О! Як камера може запобігти скоєнню злочинів? Якщо людина вирішила піти на злочин, вона піде на злочин. Камера не встане і не скаже: "Ей, чувак, давай не роби цього там чи ще щось". А камера не захистить вас від зловмисника ніяк. От наявність зброї захистить. Ну, попереджаю, я маю на увазі про легальну зареєстровану зброю, там нарізну чи не нарізну. Називається вона у нас зброя для полювання. Ну, тобто та зброя, яку ви можете зберігати в вашій квартирі, в сейфі, купивши її офіційно в магазині за дозволом. Так що по камерам велике питання. Дуже не хочеться, щоб ці камери потрапили до рук наших ворогів. Ця система з камерами, яка слідкує за вами, за всіма. І, виходить, тоді вороги будуть знати, куди ви ходите, з ким ви дружите, де ви живете, коли вас нема вдома і все таке. Оце дуже не хочеться, але це буде. Тому що коли будується така система, навіть під час війни, як ми вже бачили, і Резерв Плюс уже тарабанили у нас, і Дію теж злили. Но офіційно у нас офіційно вирішили нічого не казати і казати, що все у нас чудово. Тому вас і далі будуть, як це правильно так сказати, обманювати і казати, що все чудово, але камери будуть використовувати проти вас і держава, і не держава, а ті, хто куплять доступ до камер, чи просто хакнуть ті камери.
От така от штука. І саме цікаво, за оці от 50 тисяч камер, за всю інфраструктуру, яка з ними буде працювати, я думаю, буде працювати ще під тисячу, може 5 тисяч людей, які будуть слідкувати по цим камерам за вами. Платите ви. Завдяки чому? Завдяки Гетьманцеву, який хоче збільшити податки, щоб були гроші, які можна тратити на от всяку прочу фігню. От так от. Ну і курс обіцяють в наступному році 50.